Будь ласка.
Скажіть, що трапилося?
Пішохідному. На пішохідному переході автомобіль збив пішохода, який переходив проїзну частину. На пішохідному переході.
Що з чоловік чи жінка?
Наразі деталі мені невідомі. Чоловік наразі який живий, але який стан попередньо не можу знати ще.
Живий?
Забрали в лікарню його.
А оце водій наш? Зніміть, якщо і закинути, що не оце наше.
Сонце засліпило, я не побачив пішохода. Бачите, яке сонце сліпило? Їхав помаленьку, сонце засліпило, вискочив машина. Пустив козирка і людина туди.
А він уже йшов по пішохідному?
Да, він йшов пішов.
І що з чоловіком цим?
Ну, ушиб великий креп.
Без свідомості, бо ви викликали швидку?